Всім привіт, з вами Ольга Ковальова. Сьогодні я хочу розібрати три основні причини, чому тим, хто подавав на вступ до навчальних закладів вищої освіти в Данії на наступний навчальний рік, варто дочекатися офіційних результатів, які будуть надіслані двадцять восьмого липня, а не псувати собі нерви заздалегідь. Перша причина полягає в тому, що дуже часто навчальні заклади обирають якісь дуже дурнуваті формулювання для означення статусу анкети заявника. Коли ваша заявка приходить на розгляд, верніше, коли починається вже офіційно розгляд цих заявок, вам приходить автоматичне повідомлення від навчального закладу. Там написано щось на кшталт такого. Ваша заявка надійшла на розгляд, для того, щоб перевірити її статус, натисніть сюди. І коли ви натискаєте на це посилання, вас перекидає на внутрішню систему навчального закладу, де написано про статус вашої анкети. І от, на жаль, деякі заклади дуже невдало обирають назви у цих статусів. Я на своєму віці бачила різні жахливі формулювання, щось на кшталт: ваша заявка не була там розглянута, ваша заявка не надійшла на розгляд, ваша заявка не виконує вступних вимог і так далі. Коли людина в сльозах дзвонить до приймальної комісії, починає питати, чому я не виконую вимог, я ж розмовляв з вашим вайледером, він сказав, що все гаразд, ми разом подавали заявку, то нерідко людина чує таку відповідь. А це в нас дефолтні налаштування, от коли заявки ще не розглянуті, то всім пишуть, що ви не виконуєте вступні вимоги, а потім вже статус змінюється після того, як ми заявку розглянемо. Або е, те, що написано, що ваша заявка не пройшла там, чи не була розглянута, це означає, що вона поки що не пройшла і поки що не була розглянута. Але в нас є певна там черговість, і коли дійде ваша черга, <laughs> то заявку буде розглянуто, і вже тоді дивіться, який статус буде реальний. Друга причина, чому не варто занадто рано оцінювати ваші результати вступної кампанії, полягає в тому, що так само вас можуть надурити і в інший бік оці недолугі формулювання вашого статусу. В мене вже було кілька випадків, коли людина пише мені: ой, ура, я поступив в три чи в чотири місця, куди я подавав заявку. Ну, я знаю, що те, таке неможливе, тому що данська система відбору на вищу освіту працює таким чином, що заявнику приходить лише одне запрошення. Це залежить від того, куди він подавав, в якій черговості і яким чином розставляв пріоритети на навчання. Ну і, відповідно, куди він був кваліфікований на конкурс.
Але коли нам прийшло нібито е, цілих три запрошення, верніше, не прийшли запрошення, але людина так зрозуміла, що їй прийшли ці запрошення до двадцять восьмого числа, то, скоріш за все, знову-таки мова йде лише про статус розгляду вашої заявки. Може бути таке, що там сформульовано, що ваша заявка була прийнята, ваша заявка поступила на розгляд, ви виконуєте вступні вимоги і так далі. І це може зазначатися в кількох місцях, в залежності від того, куди ви поступали. Але запрошення вам прийде лише одне. Ну і остання причина, чому не варто занадто рано оцінювати ваші результати, робити якісь висновки, полягає в тому, що іноді абітурієнт сподівався здати іспити у гімназії на певний бал, але щось пішло не за планом. На жаль, також до мене періодично звертаються і самі абітурієнти або їхні батьки в паніці, а ми не склали на той бал, ось прийшли результати іспиту в гімназії, ми не склали на той бал, на який ми розраховували. Якщо ви подавали по квоті два, то зарано рвати волосся. Так, дійсно, коли ми подаємо по квоті один, там чітко написано, що вимогою є такий-такий середній бал, або ось такі-такі бали за певні предмети, якщо нижче, то все, ми на квоту один не маємо права претендувати. Але якщо ви подавали по квоті два, то все може бути, що ви пройдете навіть з балом, який нижче, ніж оці бали, які вимагаються по квоті один. Тож все може бути, що вам все ж таки прийде запрошення двадцять восьмого липня. Якщо ви не орієнтуєтесь в таких поняттях, як квота один, квота два, які критерії йдуть на відбір по цих двох квотах, яким чином працює система відбору абітурієнтів за обома квотами, і взагалі як система відбору побудована, коли мова йде саме про вищу освіту, то я запрошую вас на вебінар, який відбудеться другого серпня. У закритій групі на Фейсбуці ми почнемо о десятій ранку, як завжди, для тих, хто не встигає бути присутнім, буде доступний запис. Цей вебінар буде цікавим не лише тим, хто не пройшов з якоїсь причини в цьому році, але й тим, хто планує поступати наступного року, тому що ми будемо розбирати дуже багато практичних моментів, як підготуватися на наступний навчальний рік. Тому запрошую вас на вебінар, я даю посилання на фейсбучну подію в описі до цього відео, ви можете почитати і надіслати мені заявку у той спосіб, який там буде описаний. Я сподіваюся вас побачити на вебінарі, якщо ця тема вам цікава, а якщо ні, то ми обов'язково з вами зустрінемось у наступних відео. Все, дякую за увагу, всім па-па!